Добрий день, мої маленькі милі друзі! У мене для вас нова історія, а називається вона «Жадібний крокодил». На далекому континенті у Африці, у невеликій річці, жив собі нероба крокодил. І були в нього великі щелепи, у яких повно гострих зубів, котрими він голосно клацав, щоб настрашити сусідів, і всі цього крокодила боялись. Він був такий жадібний і злий, що кожного, хто проходив повз нього, примушував щось віддавати. Навіть у малечі цукерки відбирав. Так ось одного разу йшла собі мишка, пісеньку наспівувала, а крокодил вже її чекає. Хто така? Що несеш? Чому така весела? Грізно запитав крокодил. Я мишка. Іду від бабусі додому. Ось, вона мамі передала в'язку перчинки для борщика. Не було у мишки з собою нічого, окрім пекучого червоного перцю, який вона несла мамі додому. Ану, давай сюди, сказав крокодил, і відібрав у малої перець. Швидко проковтнув його, а перець був міцним та пекучим, не знав про це жадібний крокодил. Почав він бігати вздовж річки, у череві в нього наче вогнем пече. Позбиралися всі звірі на це подивитися та посміятися з жадюги. Заблагав крокодил мишку. Слухай, мала, щось твій перчик такий пекучий. Що не знаю, як мені цього позбутися. Порадь, будь ласка, що можна зробити? А хитра мишка йому і каже. А ти, крокодильчику, спробуй водою запити. Кажуть, дуже допомагає. Ось так почав крокодил пити воду, і з тих пір її весь час п'є, і навіть з води майже не вилазить. А звірі спокійно проходять вздовж річки і дякують кмітливій мишці за те, що позбавила їх від жадібного крокодила. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.